Христос рождається! Так, можна собі сісти. Отже, сьогодні ми маємо цей другий день чудових, гарних, різдвяних свят, собор Святого Йосифа, Пресвятої Божої Матері. Що значить собор? Собор – це щось таке спільне, єдине. Можна сказати якраз цим іншим словом для них це сім'я, Пресвята родина. Отже, сьогодні Пресвятої родини. І це після вчорашнього дня, коли ми особливо прославляли народжене дитятко Ісуса. А сьогодні саме тих, хто брав безпосередню участь в тому, щоб Ісус прийшов до нас, Божий Син. Марія як мати, Йосиф як обручник Марії і названий батько Ісуса. Якого Ісус назвав тато? Уявіть собі, Бог дав таку, не знаю, ласку, привілей, що Божий Син називає чоловіка, земного чоловіка, людину, називає татом. Мудрість одна єврейська говорить, батько не той, хто народив, хто виховав. Бо народити може, дуже багато є таких, що народилися діти від батька, але як тільки народилися, батько залишив і пішов, наприклад. Тоді як дитині назвати його батьком? Звичайно, так, по біології, звичайно, є батьком, але він нічого не зробив для того, щоб вкласти цю дитину, виховання, навчання, і багато інших таких дійсно батьківських рис, які треба батькові проявити. А Йосиф, отже, він названий батько, який від самого початку брав участь у вихованні Ісуса, в такому плані виховання земного, навчання Його, якогось ремесла, яке він мав. А найбільше це рятував його перед Іродом. Ірод, який тримався за владу, боявся всіх і своїх рідних, він там багатьох, скажімо, знищив, і навіть свою дружину, і там сина свого. Одним словом, він трясся над своєю владою, боявся, щоб ніхто від нього не забрав. І, звичайно, це привело до того, що всі мали страх перед Іродом, але ніхто його не любив. Тому що така людина не може отримати любові, вона так поводиться, що ця любов не може проявитися. Це проявлялося хіба таке, скажімо, ну, якесь лукавство, нещирість, лицемір'я або щось інше. Отже, він лишався сам, навіть коли, ну так, розповідається про нього, що коли вже прийшов час, ну, йому вмирати, то він багатьох там посадив, скажімо, в в'язницю і наказав тим своїм довіреним особам, коли він вмре, щоб їх всіх вбити. Для чого? Щоб цей край, де він був тим царем таким, щоб його сповнити плачу. Бо якщо він просто помре, ніхто за ним плакати не буде, будуть радіти, що нарешті позбулися такого тирана. Але якщо з ним ось помруть багато тих різних визначних людей, які були в цьому, ну, там жили, значить, буде народ плакати не за ним, але за тими людьми. Але одночасно це буде плач і за ним, скажімо так, будуть плакати за ним. Отже, він так вирішував цю справу. І коли він помер, той чоловік, який був до цього, скажімо, зобов'язаний, він цього не виконав. Навпаки, він випустив тих людей. І так плачу не сталося по Іроду. Але на даний момент він панує, царює, і бачимо, є певні особи, яким треба від нього тікати. Бо він несе смерть і насилля. І ось Йосиф з Марією піднімаються, ангел звіщає. Ангел попереджає, тому що ангел виконує волю Бога, а Бог знає кожну думку і задум, не залежить, хто би там десь цю думку не плекав. Вона відома Богові, тому що Бог відчитує серця людини, людей, серця людей. Там, де народжується думка, там Бог вже, ще людина не знає, що вона зробить. Вона десь там має щойно думку, щойно зароджується, як буря або якийсь шторм. Шторм не одразу появляється, але появляється маленький вітерець, а потім це розходиться в велику бурю. І саме Бог знає, ось цей вітерець – це небезпека. І Бог перечитав цю думку.
І посилає ангела, щоб він звістив, і Йосиф з Марією тікають до Єгипту, з Єрусалиму, з Вифлеєму, з тих місць. Вифлеєм і Єрусалим практично поруч. Через пустелю. Навіть зараз ця пустеля є і небезпечна, і дуже непроста. Хоч зараз дуже багато місць проведена вода, але не усю пустелю. Але візьмемо той час. Пустеля взагалі була дуже непроста для переходу. Звичайно, були якісь там центри, точки, де, можливо, і була вода, але було також і розбійників багато, і звірів. Ось Йосиф з Марією вирушають без охорони якоїсь. Вони тільки мають охоронцями небесне військо, ангелів. Але щоб вони на них поклалися, треба їм вірити. І без сумніву Йосиф з Марією довіряють себе Ісуса Богові. Раз ангел звістив тікати в Єгипет, значить, треба йти, не залежить, що буде по дорозі. І ось вони йдуть, де нема води, де їжі нема, треба це все вести. Треба багатьох речей зректися, нема де помитися, нема де навіть Ісуса помити маленького. Це трудна дорога, де ноги оббиваються об каміння, тому що вони мають сандалі. Не було якихось шкарпеток чи що, були сандалі, так. Але об каміння це не раз з ніг йшла кров. І ось вони з тим ослятком десь вирушають, з тими невеличкими скарбами, які їм вручили ці якраз мудреці зі Сходу, і вони десь ними користувалися в дорозі, щось купити, щось поміняти, щось інше вирішити. І так вони йдуть в далекий Єгипет. Якщо так порахувати, ну десь 1,5 місяця треба було йти в ті краї єгипетські. 1,5 місяця в дорозі, уявіть собі. Це не просто. Ісус 40 днів постив, коли Він потім вже став дорослим, 40 днів постив. І протягом тих 40 днів це також було непросто. А тут маленький Ісус, можливо, також вони днів 40 йшли, може більше. Це Єгипет, щоби там на чужині, серед чужих людей. Можливо, також серед євреїв, але все одно чужі, бо вони вже жили там давно. Отже, вони знайшли там притулок, щоб перечекати той час, щоб там потрудитися, бути на тій чужині. Тому Ісус зазнав Це й гонитви за ним. Зазнав чужини, ще бувши маленьким. Тому що в усіх часах немало людей, які переживають ці переслідування, мусять переживати це чужинське життя. Деколи в пошуках хліба, деколи в пошуках рятунку і деколи в пошуках роботи якоїсь. Отже, люди переживають це. Ісус захотів пережити все з людського життя, все від самого маленького. І Він це все прийняв добровільно. Йосиф з Марією, вони просто прийняли задум Божий. Прийняли смирення. Але їх ця дорога ще більше об'єднала, ще більше зміцнила. Тому що кожен із них допомагав один одному. Разом Ісуса рятували, помагали. І один одному себе підкріпляли. Йосиф мусив пильнувати, коли Марія з Ісусом трошки відпочивали, трошки спали. Десь розпалив вогник, палив той вогонь, щоб було тепліше. І мусив пильнувати від якихось там звірів, можливо, від людей. Коли десь під ранок Марія пробуджувалася, Йосиф, напевно, трошки мусив задрімати, поспати. І так вони долали цей шлях, дуже непростий. Але тут вони нічого не мали, кругом каміння. Вони мали тільки те, що з собою. Мали небо над головою, один одного, Ісуса біля себе. І там трошки цієї води, яку везли з собою. І мали ту їжу, яку там купили. Отже, все це їх цементувало, вони ставали одним цілим, тому що об'являлася чистота їхніх душ і сердець. Тому що коли Святе Письмо говорить, наприклад, як ангел звістив Марії, що вона стане матір'ю Божою, ангел привітався: радуйся, благодатна, з тобою Господь. Ти знайшла ласку в Бога. А Ісус пізніше скаже, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Ти знайшла благодать у Бога, це значить, ти найсмиренніша в цьому світі, бо вона чиста і невинна діва. Отже, Марія має скарб в серці і душі, це покору і смирення. А коли Йосиф побачив, що Марія вагітна, а він заручений з нею і думав, що вона зрішила, він хотів тайкома її залишити, і ангел йому говорить: Не бійся її взяти, тому що все те, що зачалось, від Духа Святого походить. Але перед тим говориться, що Йосиф, бувши праведним, не бажав Марію ославити. Тому що за таких ситуацій, якщо б десь там було так, то Йосиф зобов'язаний був привести Марію до старших міста, вони там сідали як судді, і ось він каже: це моя жінка, вона зрішила, і, відповідно, згідно закону Мойсея, всі брали каміння і побивали каміння. Ось така участь, скажімо, була би для Марії. Але Святе Письмо говорить, Йосиф, бувши праведним, не хотів його славити. Він захотів лише, та й кома її залишив. І ангел його рятує від цього. І тоді Йосиф, усвідомивши, що Марія нічим не провинилась, навпаки, її захищає ангел, її захищає небо, її чистоту, її чесність, її святість, її покору захищає саме небо. Йосип приймає. І ось, можна сказати, тут ця подружжя, святе подружжя, яке є взірцем, зорею, як мудреці йшли за зорею і знайшли Ісуса, так святе подружжя, свята родина, це зоря для цілого світу, для всіх сімей подружжя. Це подружжя як зоря. Йосиф, Марія – це зоря, яка вказує, де народився Ісус. Щоб люди прийшли, знайшли Його, Він у них народився. Тому що Ісусові сподобалася праведність Йосифа і покора Марії. Можна сказати, одружилися, поєдналися праведність чоловіка і покора жінки, діви. І це настільки поєдналося в цілість, повноту сім'ї, що Бог захотів в тому подружжі об'явитися в цьому світі, прийти у цей світ в цьому подружжі праведності і покори. Це значить Божий голос, Божий знак для людей, чого Бог чекає взагалі від людей. Від чоловіка і від жінки. Бог чекає праведності і чекає смирення.
Тому що смирення Марії – це її праведність, а праведність Йосифа – це його покора, це його смирення перед Богом. Чому він праведний? Тому що він повністю підкорився Богові, і Богові каже так. Він не бунтується, він вищий, ніж Мойсей, який був зрішив і в обіцяну землю не ввійшов, тому що він засумнівався. Коли треба було там проявити свою віру, він там засумнівався, коли воду видобував з скелі для свого народу. Йосиф не засумнівався зовсім, він просто не знав. Але коли довідався, він не засумнівався, пішов до кінця, і ми не бачимо. Про Мойсея Святе Письмо говорить, що він засумнівався, він не війшов в обіцяну землю, а про Йосифа нічого не говориться. Значить, він не засумнівався і війшов в обіцяну землю, в яку тут, де Ісус, де Марія. Для нього свята земля – це Марія. І в цій святій землі присутність Бога. І ось це подружжя має множитися у цьому світі, як Ісус розмножив хліб на пустелі. Ось в руках Ісуса хліб цей множиться так, що ті всі люди, які там були, більше 5000 людей, всі наїлися і ще зібрали кілька кошиків хліба. Руки Ісуса цей хліб множили. Якщо візьмемо тут зараз Ісус, Він з одної сторони лежить на руках Йосифа і Марії, з другої сторони це Йосиф і Марія в його руках. Це Він їх тримає, це Він їх об'єднує, це Він їх благословляє, наповняє. І що Він робить? Він це подружжя множить. Множить. Але де? На пустелі. На пустелі множиться. Як хліб на пустелі множив, так і це подружжя на пустелі множить. Він їх робить великими душею і серцем. Для чого? Щоб вони потім нагодували всі інші подружжя, які до них будуть звертатися, які схочуть до них прийти і спожити їхнє життя, спожити, з'їсти. Це значить прийняти. З'їсти плід – це прийняти його. Коли Адам з Євою взяли плід, вони прийняли пропозицію змія, котрий їх обманув. Ісус, коли дає нам цей свій хліб, Він дає для того, щоб ми його спожили, прийняли. Що прийняти? Праведність Йосифа і смирення Богородиці.
Це для подружжя. І ось коли подружжя приходить ось до храму, щоб тут отримати благословення, котре відбувається через руки священника, який для цього волею Божою поставлений, це також для того, щоб можна тим молодим людям, які хочуть своє життя так об'єднати разом, щоб вони отримали цей хліб, приклад святої родини Йосифа і Марії. Знову ж таки, це речі, які треба прийняти вірою. Якщо людина просто дивиться на щось, але вона подивилася і пішла, цього нічого не буде. Їй треба прийняти, сказати так, Ісусе, так. Ми хочемо звідси, з цього храму, почати наше життя через цю пустелю, земну пустелю, як Йосиф з Марією. Ми хочемо звідси піти з Твоїм хлібом, з силою і поміччю святої родини, Твоїм благословенням. Ось, щоб взяти ту дорогу, на якій буде розвиватися, зростати ця праведність чоловіка і покора жінки. Праведність і покора. І коли це подружжя буде об'єднане на тій основі праведності і покори, це подружжя вічне, воно якби стає тим продовженням цього хліба, тобто цей хліб множиться, іншими словами, множиться свята родина, яка йде у цей світ, годує інших, годує інші народи навіть. Розумієте, це таємниця, яку Бог нам дав дуже чудово. Але без нашого так, Господи, хай буде Твоя воля. Для того Ісус нам дає молитву Отче наш, щоб ми в ній усвідомили, що ця молитва не просто, щоб звучали слова і голос. Це для того, щоб ця молитва ставала дійсністю в нашому житті. Щоб ми Богові казали все, так, нехай Твоя воля буде як на небі, так і на землі. Так, Господи. Тому дорога християнина – це дорога мужності, віри, надії, сподівань Божої величі, краси, те, що апостол Павло каже, око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не приходило те, що приготував Бог тим, що його люблять. Не просто тим, які десь там у небо попадуть. Ні, сьогодні, тут, тому що Царство Боже між вами, каже Ісус. Сьогодні воно об'являється. Тільки одного потрібно. Наше серце Богові скаже так, тому що Царство Боже ми не можемо побачити ніяким інструментом, тільки серцем.
А тільки чисті серцем бачать Бога. Якщо серце не чисте, воно не може побачити Царство Боже і не може зрозуміти Бога. Для того нам Ісус дає нам всі заповіді, ті засоби в церкві, це і заповіді, але це ті тайни, де ми можемо прийти і покаятись, де ми можемо причаститись, де ми можемо отримати розрішення, де ми можемо отримати благодать Божу. Це все служить для очищення нашого серця, щоб воно бачило, щоб воно розуміло, щоб воно ставало праведним, ставало покірним, приходило тут і з рук Ісуса отримало цей хліб життя, який Ісус множить святу родину, щоб її ставало багато в цьому світі. Багато святих родин ставало, які беруть початок з Пресвятої родини, бо це є хліб в руках Божих, хліб в руках Ісуса. Праведність Йосифа і покора Марії – це хліб для нашого життя. Але щоб людина жила цим, їй потрібно прийняти це. Так, Господи. І тоді слідуючий крок – це ми стараємося наше життя освятити, очистити від поганих слів, від проклять, від всяких інших, чого тільки немає в цьому світі, чого він не має тільки. Дуже багато речей має, тому що він повний також зла, багато є зла в цьому світі. Але це пустеля, через яку нам треба пройти, як святій родині. Тій пустелі, де проходила родина, там було і не було води, і не було їжі, і були розбійники, і були звірі, і були небезпеки. Але вони пішли, бо Бог так сказав. І вони пішли. Перейшли, потім назад вернулися і виконали волю Божу. Оце важливо. Тому сьогоднішній день – це день чудовий, день прослави Пресвятої родини, але також день кожної сім'ї, кожного подружжя, яке хоче жити з Богом, яке благословенне в шлюбі, яке має дар від Господа, який старається. Це сьогодні їхній день, ну і ваш також. Тому нехай свята родина, Пресвята родина буде такою зорею, що ми розуміли, що вона не колись була, вона сьогодні є. Вони живі, вони сьогодні з неба світять зорею. Як зірки на небі є і нам вказують дорогу, так свята родина на небі вказує нам шлях, якщо ми хочемо йти цією дорогою. І коли підемо, знайдемо те, Що Господь приготував і чого нам потрібно, і про що ми не знаємо, що це Бог приготував, але приготував щось дуже велике, тому що Бог ніколи не обманює. Коли Він сказав, значить воно обов'язково буде. Як, ми не знаємо. Але це вже не важне. Важливо, що воно є, буде. <clears throat> І воно, скажімо, йде до нас, а ми йдемо до нього, якщо ми йдемо. Отже, нехай буде. Слава Богу, слава Христій родині, ну і для нас всіх спасіння від Господа. Христос рождається.